Новина, яка активно поширюється в російських пабліках під заголовком «Росія фактично виіграє війну проти України», потребує ретельної перевірки. Адже буцімто заявив про це ніхто-небудь, а сам генерал армії С Ш А Крістофер Каволі. Насправді американський генерал Крістофер Каволі, якщо зробити коректний переклад, заявив наступне. Далі цитата.
First of all, sir, if I could, I'd, I'd like to um, underline your comment about the specificity of the degradation of the Russian forces.
Я б хотів підкреслити ваш коментар щодо специфіки деградації російських військ. Багато російських військ не зазнали великих втрат під час цього конфлікту. Наприклад, підводні війська. Вони стали активніше в Атлантиці.
Um, the, much of the Russian military.
Кінець цитати.
Тож робимо висновок, що новина спрямована в першу чергу на російську аудиторію, затьмарений розум яких не здатний самотужки перетравлювати інформацію в пошуках правди. Перемога для Росії – це практично національний наркотик, а віра у велич власної армії перетворилася буквально на мантру. На створення міфу про їхню непереможність були кинуті колосальні державні ресурси, заточені патетичними промовами політичного і військового керівництва та пропагандистів.